Гроші на армію та психологічна підтримка українців. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого громади Івано-Франківщини додатково спрямували сто тридцять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. А ще в області реалізують ініціативи, аби допомогти військовим і цивільним долати травми війни. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
За перші місяці цього року громади Івано-Франківщини спрямували понад сто сорок чотири мільйони гривень на премії посадовцям. Це більше, ніж витратили на безпосередню допомогу військовим, зазначає директорка обласного департаменту фінансів Наталія Кучма.
Десять територіальних громад не виконали планові показники по доходах, а премія все рівно нараховувалася в таких територіальних громадах. Найвищий відсоток спрямування вільних залишків на заходи, пов'язані із збройною агресією, по Коломийській територіальній громаді сто відсотків, тобто три мільйони чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень. П'ядицькій сто відсотків, один мільйон тринадцять тисяч гривень. Чернелицькій дев'яносто сім відсотків, що становить один мільйон шістсот тисяч гривень.
А п'ятнадцять громад не спрямували жодної гривні з вільного залишку бюджету на потреби, пов'язані з обороною країни.
Перегляньте бюджети своїх територіальних громад. Не забуваємо, що в країні жорстока війна, що кожен день на полі бою гинуть найкращі сини й доньки української держави. Я розумію, що видатків може бути надзвичайно багато, але пріоритет має бути тільки один – Збройні сили України. Я розумію, що в нас є одні громади дуже фінансово спроможні, інші менш фінансово спроможні. Але сядьте своїми заступниками, які ведуть фінансові питання, сядьте своїми фінансистами, бухгалтерами, проаналізуйте свої кожні бюджети і допоможіть тим, хто сьогодні захищає кожного з вас.
Попри фінансові труднощі, Івано-Франківщина увійшла до десяти регіонів України з найкраще налагодженою ветеранською політикою. Також впроваджують ініціативи для покращення ментального здоров'я жителів Прикарпаття.
Пріоритетні пілотні проекти – це «Серцем єдиним ми Україна» і «Турботи про родину героя», тому що ці проекти стали такою нашою регіональною візитівкою на рівні координаційного центру з підтримки ментального здоров'я. «Серцем єдиним ми Україна» минулого року в заході взяли участь майже чотири тисячі дітей і турбота про родину героя. У дві тисячі двадцять п'ятому році ментально оздоровилася уже сто сорок одна родина. Окрім цього, в рамках цього проекту ми проводимо з даною категорією тренінги на тему роботи з травмами війни, відновлення ресурсів для постраждалих від війни.
Наразі в області функціонують дев'ять ветеранських просторів, які надають підтримку та допомогу захисникам. До кінця року планують завершення будівництва ще одного такого для реабілітації та відновлення бійців.